Друзі, усім привіт! Хочу з вами поговорити стосовно такої невеличкої теми. В даному випадку відео не стосується іспиту. Відео стосується того, як ви, чесно кажучи, інколи нарікаєте на інструкторів, що інструктор вас не навчив думати. Але велика проблема в тому, що в більших випадках ви самі не стараєтеся розвивати свою далекоглядність. І ось зараз малесеньке таке невеличке, невеличке перехрестя, на якому буде просто зображена картинка, як би ви поступили і як ви постійно поступаєте на перехрестях, не подумавши, як вам правильно зробити, не проаналізувавши це перехрестя, і тоді починаються якісь всякі такі дурні коломийки на проїзній частині. <clears throat> В першу чергу, пам'ятайте те, що коли ви дивитеся вперед, це типу як у вас є майбутній час. Та? Тобі ж ви бачите впереді картинку, ви сидите в даному випадку за кермом, це означає, що ви сидите в теперішньому часі, а якщо ви подивитеся в дзеркало, то ви вже, виходить, бачите <clears throat> минулий час, тобі ж ви вже будете бачити наслідки, можливо, своєї дії, чи, наприклад, неправильної дії, і це вже може бути досить неприємно. Значить, <clears throat> що ви допускаєте? Ви допускаєте в більшому випадку помилку таку, що бачучи, що стоять знаки, ви їх не всі читаєте. От, наприклад, у нас <clears throat> є знак про пішохідний перехід, і концентрацію ви дасте більше на пішохідний перехід, менше даєте концентрацію на те, що в нас надати перевагу в русі, і саме найменшу ймовірність того, що ви подивитеся, що у вас є кінець одностороннього руху, ну, відсотків так 90. Водії вже зі стажем плюс-мінус, плюс-мінус, все ж таки побачать ці знаки, зрозуміють, як себе повести, бо є трошки стаж, але не завжди стаж показує те, що люди вміють їздити. Це показує практика. Про це вже буде інакше відео, але <clears throat> в даному випадку от нам треба з вами. Ми побачили знак, що закінчився односторонній рух, звідки ми з вами і виїжджаємо. Це означає те, що у вас на проїзній частині є одразу ж дві смуги, яка їде як ліворуч, так і праворуч. Вам потрібно одразу ж оцінити дане перехрестя і зрозуміти, як ви повинні повернути. Але ви повинні завжди повертати так, враховуючи те, що в будь-яку секунду будь-звідки зі сліпої точки появиться автомобіль. Але цього ви фактично ніколи не робите. І коли ви повертаєте кудись, бац, машина виїжджає зі сліпої зони, і для вас це дуже великий такий сюрприз, який ви не очікували.
Тому огляніться, бачите, в нас попереду є така як розділювальна смуга. Вона нам не забороняє повернути ось туди ліворуч, так, потягнутися до цього от бордюра краю, і потім виконати поворот далі ж ліворуч. Також при повороті ви зразу ж повинні аналізувати, що робиться ліворуч, тобто чи там дозволено вам повертати, звертати увагу на знаки. Деякі знаки ви <clears throat> можете зразу ж зрозуміти по їхній формі, що вони означають, а деякі знаки, звичайно ж, не зрозумієте. Тільки знаки пріоритету ви можете визначати. Тепер, що ж робите в даній ситуації ви, коли би ви мали можливість ось тут повернути? В першу чергу ви під'їжджаєте, та не забувайте про показчики, інколи за них ви також забуваєте. Ви під'їжджаєте до перехрестя і одразу же ж берете і починаєте повертати ліворуч. Так? Тим же самим створюєте велику, велику аварійну ситуацію. Адже в даному випадку, як звідси автомобіль, якщо поїде, буде для вас перешкодою, звідси автомобіль поїде, для вас буде перешкодою, звідси автомобіль поїде, для вас буде перешкодою, і ось звідси поїде автомобіль, буде для вас перешкодою. Ви фактично не виїжджаєте у свою смугу, ви заїхали ось так, так, і хочете повертати. Ось тут автомобіль вже бац і на вас вийде. І що буде? Буде халепа. Тому як вам правильно в даному випадку поступити? Вам потрібно зробити наступним чином. Зараз зроблю круг, адже там у нас є пішохідний перехід, заднім ходом не буду рухатись по пішохідному переході. Повертаємо і звертаємо свою увагу на наші наступні дії. Значить, <clears throat> зараз ще й фура, клас. Супер, то, що мені якраз треба. Бачите, от над'їхав автомобіль, який знову ж таки для нас став перешкодою справа. Чому? Адже ми будемо з вами повертати ліворуч. При повороті ліворуч <clears throat> ця машина буде для нас перешкодою. Так, і що нам в такому випадку би було потрібно? Ай, водій фура, щось дуже помаленьку він тягнеться. Ладно, послідкуємо, поки що він по телефону говорить. Окей. Окей. Значить, в даному випадку мені потрібно, повертаючи ліворуч, втікнути ось туди, до фури. Так? Не забувати, що фура в даному випадку була би для мене перешкодою. Зайняти ось таке положення центральне, хоча б принаймні, і розуміти те, що якщо над'їде звідси машина, звідси машина, чи звідси, чи навіть звідси, з ними я минаюся. І тоді, коли я бачу, що все спокійно, нікому не заважатиму, я собі повертаю І заїжджаю назад у свою смугу і продовжую далі рух в заданому мені потрібному напрямку. Тому ви також завжди, коли бачите якісь перехрестя, аналізуйте, як вам потрібно проїхати. Не зважайте на те, чи є там автомобіль, чи нема там автомобіль. Завжди пам'ятайте думку про те, що в будь-яку секунду картинка, ситуація в житті може помінятися, і вам потрібно прийняти відповідно правильне рішення, по якому ви будете виконувати ту чи іншу дію, яка має вас довести до правильного логічного завершення.